Я вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні з вами знову я, Жорік, і сьогодні з вами, як завжди, знайомимося з китайськими електрошокерами від компанії Wei-Shi. Сьогодні з вами будемо порівнювати моделі 1101, котру всі знають як модель під назвою Шерхан, та також модель 1102 під назвою Скорпіон. Почнемо з коробок. Обидва пристрої поставляються в картонній коробці. Перший пристрій 1101 в маленький, тому що сама модель менша за старшого брата. 1102 поставляється в коробці побільше. Чому? Дізнаєтесь після того, як ми її відкриємо. Значить, модель 1101. Картонна коробка, голограма від виробника, штрих-код, зображення моделі. В коробці у нас чохол на пояс, чохол-холдер з синтетичної тканини, адаптер зарядки від мережі 220 вольт, а також сам пристрій електрошокер. Значить, познайомилися. Тепер модель 1102. Відкриваємо коробку. В коробці зарядний пристрій від мережі 220 вольт, автомобільна підзарядка, також сам шокер. Тепер щодо роботи пристроїв 1101, 1102. Між собою вони відрізняються розмірами. 1101 на 2 см коротший, довжина 1101 158 мм, довжина пристрою 1102 190 мм. Тобто це 19 см, цей майже 16 см. Значить, по режимам роботи ліхтарика. Як користуватися функцією ліхтарика на обидвох пристроях? Для того, щоб скористатися ліхтариком, достатньо верхній слайдер клавішу перевести в середнє положення. Спочатку у нас вмикається дальнє світло. Так воно світить. Якщо ми вмикаємо другий раз, у нас вмикається ближнє світло. Третій раз вмикаємо сигнальний режим. По режимах тут абсолютно ідентичні характеристики. По джерелу освітлення. Перший пристрій 1101, потужність діода 500 люмен, в другому пристрої 600 люмен. Нагадаю, що в обидвох пристроях стоїть світлодіод від американської корпорації Cree.
Їдемо далі. Матеріал виготовлення обидвох моделей – це пресований алюміній. Зображення Made in Germany на ручці тут знаходиться, тому що обидва пристрої виготовлюються в основному на німецький ринок. Мають противідкатні гайки на корпусі. Окрім слайдера вище вказаного, маємо також кнопку спуску електрошокера. Як нею користуватися, трошки пізніше покажу, розкажу. Значить, як користуватися ліхтариком, ми з вами вже поговорили. Значить, перейдемо до функції електрошокеру. Електрошокером користуватися на цих і там, і там дуже легко і просто, але є одна маленька відмінність. В моделі 1101 є запобіжник. Якщо ви його не перемкнете в положення ON, то ви не зможете скористатися саме шокером. Запобіжник знаходиться у нас на зворотній частині пристрою, біля гнізда підзарядки. Якщо ми перемикаємо в положення ON, то ми можемо скористатися електрошокером. На моделі 1102 подібний запобіжник, він відсутній. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Значить, як працює електрошокер? Для того, щоб скористатися електрошокером на обидвох пристроях, слайдер перемикаємо в крайнє переднє положення. На моделі 1101 увімкнули запобіжник, слайдер передвинули в крайнє переднє положення і натиснули клавішу спуску. Так працює шокер на моделі 1101. На моделі 1102 ми просто перемикаємо слайдер в переднє положення і натискаємо кнопку спуску. Так працює шокер на моделі 1102. По технічним характеристикам. Модель номер 1, модель номер 2. Перша модель. Модель номер 1. Заявлена напруга 115 тисяч вольт, модель номер 2 140 тисяч вольт. Різниця в 25 тисяч вольт. Потужність. Фактична потужність: перший пристрій 12 Вт, другий пристрій 14 Вт. Він трошки потужніший, ніж його молодший брат. Середній час дії, рекомендований середній час дії – це близько 2 секунд. Товщина пробою одягу. Перший пристрій 55 мм, другий пристрій 70 мм. За рахунок потужності маємо більшу товщу пробою одягу. Значить, звертаю вашу увагу на те, що пристрої на підзарядці повинні знаходитися не більше, ніж 2 години. Якщо ви не хочете вгробити акумулятор, то, будь ласка, дотримуйтесь цих правил. Також в комплекті, окрім вище вказаних предметів, йде інструкція російською мовою.
В інструкції ви можете дізнатися багато цікавого для себе, якщо ви ніколи не користувалися шокером. Тут все достатньо доступно написано, як ним користуватися, в яких ситуаціях його застосовувати. А також я сподіваюся, що ви для себе дізнаєтесь багато цікавого в плані догляду за шокером, тому що вони також потребують деякого догляду для того, щоб вони вам могли довго служити. На цьому все. Нагадаю, у нас сьогодні був огляд моделей 1101 Шерхан та 1102 Скорпіон. З вами був Жорік, дякую за увагу. Бути добру, товариші. Бувайте!